Представники влади, громадських організацій, активісти та перевізники взяли участь у спільному обговоренні питань, що пов'язані з пасажирськими перевезеннями на приміських та міжміських маршрутах. Головна увага в ході дискусії приділялася тарифікації проїзду, адже з 27 лютого цього року суттєво підвищилася вартість проїзду у міжміських маршрутках. Це викликало протести та критику з боку громадськості. Перевізники стверджують, що це було обумовлено змінами цін на паливо та автомобільні деталі.
Тариф потрібно підвищувати, бо дизельне пальне росло. Але перевізники до цього ще не придавали значення такого, аж пробували його вирішувати до того часу, поки не наступив лютий місяць і дизельне пальне зросло, не просто зросло, там, як написано у методиці розрахунку тарифу, як при збільшенні вартості пального на 10% тариф вже повинен переглядатися. То він із того моменту, коли затверджений діючий тариф 30 копійок на сьогоднішній день за пасажирокілометр, а там дизельне пальне закладено 12. Якщо сьогодні 27, то скільки раз вже мало би переглянутися по 10%, це би 12 разів ми мали його переглядати. Ми не переглянули, через що зараз виходить така якби лавина, бо якби йшло маленькими кроками, можливо, не так би це сказалося і на перевізниках, не так би сказалося і на пасажирах.
Окрім того, представники громадськості заявляють, що підвищення цін на проїзд є незаконним. За їх словами, перевізники самовільно встановили потрібні ціни, які фактично не обґрунтовані. Для прикладу, доїхати з Рівного до Здолбунова тепер можна за 9 гривень, а не за 6, як це було раніше. Піднялася вартість проїзду і по місту Здолбунову. Тепер замість 2 гривень перевізники хочуть, аби мешканці платили по 3. Голова Здолбунівської райдержадміністрації Сергій Кондрачук заявляє, що нині по Здолбунову вартість одного пасажирокілометра становить 58 копійок.
Дивимось. ПДВ 20%. Вони платять ПДВ? Ні. Дивимось. Ні. Про ті перевізники, колеги, ті перевізники, в нас, здається, з 33 перевізників ПДВ платниками є тільки 4. Далі. Зарплата водія в тарифі 5900. Є в нас. Ми їм ці цифри, вони кажуть, ну дійсно, тут помилились, там помилились. Вочевидь, тариф нормальний 50 копійок.
На даний момент в області є чинними тарифи на перевезення, які були затверджені розпорядженням голови Рівненської облдержадміністрації від 15 травня минулого року. У даному розпорядженні тарифи на перевезення пасажирів автобусами приміського та міжміського внутрішньообласного сполучення закріплені на рівні 30 копійок за один пасажирокілометр.
Люди не сліпі, вони бачать ціни на заправках, вони розуміють, що робиться з доларом. Хоча, зрештою, ми живемо в правовій країні, і в нас, якщо ми не можемо десь повністю вже той закон виконувати, ну не можна так. Не можна так, тому що захотілося піднімати ту ціну. Ну, якщо є якась процедура, ну давайте ми її будемо дотримуватися.
Якщо ви обґрунтуєте гривню за кілометр, ну ніде люди не дінуться, тому що це буде по закону.
За словами директора департаменту економічного розвитку і торгівлі облдержадміністрації Ігоря Тимошенка, будь-яке самочинне підняття тарифу без відповідного розпорядження голови ОДА є грубим порушенням закону. Відповідно, може каратися від накладання штрафів на перевізника і аж до розірвання угоди та позбавлення ліцензії на перевезення. В результаті трьохгодинної дискусії чітких рішень прийнято не було. На запитання перевізників, по якій ціні тарифікувати проїзд вже завтра, ніхто не відповів. А поки що мешканці області повинні платити більше, аби доїхати до роботи, лікарні чи навчального закладу. Тетяна Іващук, Валерій Гарматюк у ритмі подій.